Вареники з картоплею для бійців, які нині перебувають у шпиталі, ліплять сусідки в квартирі Олени та Андрія Бондарів. Роблять це у вітальні, на кухні всім місця не вистачить, пояснюють господині. Начинки, каже Лідія Сенько, кладе побільше, аби було ситніше.
Тісто е, тонесеньке, а начинки я люблю, щоб багато було, щоб відчувався такий український е, вареник, щоб хлопці відчули цю домашню їжу. Тому що якщо в магазині брати готові, то вони не з такою начинкою, не з такою, а тут робляться вареники від душі.
Тісто на вареники готує Олена Бондар. З однієї порції виходить близько двохсот штук. Каже, має власний рецепт, завдяки якому вареники виходять м'якшими.
Я першу порцію роблю холодне тісто, два стакани холодної води, два яйця, сіль. І оце роблю холодне тісто, я його склала, накрила, потім роблю гаряче. Два стакана кип'ятка з картоплі, солі і олійчику. Теж змішую, воно десь хвилин двадцять, а то й тридцять ще краще має постояти, щоб бути таке еластичне, м'ягеньке.
Жартує, що має і власний спосіб розкачування тіста, швидший і легший для рук. Так робила її бабуся.
Отак придумала собі стекляною бутилочкою. Дуже зручно, вона легенька, не пристає до неї нічого. Можеш нею красиво розкачувати. І ніби та мені качалка, вона заважає, тому що займає ніби пів стола, щось мені так здається. А це дуже зручно.
Домашні страви для захисників готують щодня вже два роки. Меню на тиждень складають щонеділі, каже Олена. Вареники двічі на тиждень. За цей час зліпили та передали майже тридцять п'ять тисяч штук. Продуктами допомагають небайдужі з усієї Жмеринської громади.
Ми їдемо в центр, ходимо на базар до наших жіночок, які торгують молочкою, які торгують м'ясними продуктами, м'ясний павільйон, які овочами торгують, і хлібчик, і хлопці приїжджали з картоплею, ділилися, і рибкою з нами діляться. Приїжджаємо додому, це все сортуємо. В понеділок робимо, ми зачасту робимо плов. До плову ми робимо салат. Голубці, пельмені, рагу, тушену капусту, бутерброди робимо чи з тюлечкою, чи з цим, чи з оселедчиками, чи з колбасою.
Так вони підтримують бійців, які лікуються, і дякують їм. Меню та порції узгоджують із лікарями, аби страви були придатні для всіх.
Зранку ми дзвонимо, взнаємо, скільки хлопців. Щоб так не було, щоб ми занесли мало. Як більше, це нас не турбує. Хай їдять. А це, ну, щоб не було менше, щоб когось не обідати.
До приготування долучаються троє-п'ятеро сусідів, каже Олена. Сьогодні працюють у чотирьох. Щодня допомагає Тетяна Хмільовська, каже, це її обов'язок.
Кожен вареник ми ліпимо, щоб Бог давав їм сили, терпіння і найшвидшу перемогу. Щоб Бог їх кріпив, оберігав. Це їм буде, як то кажуть, з дому маленький такий, як то кажуть, Подаруночок, да, щоб вони знали, що про них мирні люди не забувають.
Сьогодні для шістнадцяти бійців наліпили по тринадцять вареників кожному. Зібралися о десятій ранку, аби до тринадцятої тридцяти встигнути зварити і завести. За доставку відповідає Андрій Бондар.
Варенички варяться, в миску кидаємо смальчик і в гарячі варенички в смальчики обмішуємо, а шкварочки холодні окремо. Хлопцям до гарячих вареників. Я шеф-кухар. Мене дівчата слухаються, я можу їх трохи поганяти, як не встигаю. У мене на, на ну, час, час. Я без п'ятнадцяти повинен бути в лікарні вже з гарячими варениками.
Готові вареники Андрій Бондар загортає в теплі речі, несе до автівки, пакує та поспішає доставити на обідній стіл.
Варенички з шкварками, яблучка і пиріжки. Сьогодні хлопцям свято.
Із міркувань безпеки Суспільне не знімало лікарню, втім, нам надіслали фото, на якому бійці уже смакують варениками. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.